На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так ми розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: "Гей, малеча, ану бо, хлопче, стій. А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа же немовляти була як чистий сніг. "Мене чекає мати, аби я вчасно встиг, казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив?" Отак в бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність — добрий знак. І взяв він в жінки слово, що родиться козак, а потім сум в родині. В країну зло прийшло. В Галини очі сині зробилися, мов скло. "Не йди, — вона просила, — бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам". Та він своїй дружині сказав приблизно так: "Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я під спідницю втік". Поцілував Галину і рушив на війну. А потім Постріл в спину і запах полину. Згадав боєць стрімко, й до немовля сказав: Ти бережи Галинку, що краща буде з маму. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, синку, тобі части в життя, а я прикрию спинку тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен ти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.